При вирощуванні цитруса потрібно докласти зусиль і знань, шанобливо слідкувати за його станом, і тоді рослина порадує вас витонченими квітками з тонким ароматом, корисними плодами та ефектним виглядом. Найкраще місце для лимона. Від місця розташування рослини у приміщенні залежить, як буде розвиватися дерево у домашніх умовах, тому, перш ніж придбати лимон Citrus limon, необхідно продумати, де його розмістити. Північні вікна не підходять, бо там не буває сонця, а рослині потрібне сонячне світло, на південних його необхідно притіняти, особливо влітку, чудово підходять західні, південно-західні, східні та південно-східні вікна. Утеплені балкони та лоджії грають роль міні-оранжерей. Ідеально підходить і для зимового, і для літнього утримання. Зверніть увагу, не всі цитрус люблять яскраве сонячне світло. Деякі сорти, наприклад, Павловський, Лунаріо, можна розмістити на відстані кількох метрів від вікна. Потрібно пам'ятати, що лимони погано реагують на будь-які переміщення, особливо не виносять повороти горщиків, можуть загальмувати в зростанні або скинути листя. Горщик потрібно повернути у строго вихідне положення після проведення будь-яких процедур, і лише раз на 2 роки можна повернути рослину, обережно повертаючи її на невеликий кут кожен день. Такий поворот дає можливість більше гармонійно сформувати крону, не завдаючи шкоди лимону. Сорт має значення. Якщо ви пробувати виростити деревце, взяти з промислової теплиці у домашніх умовах, то, скоріш за все, досвід буде невдалим. Такі сорти не підходять для кімнатного вирощування, адже умови утримання сильно відрізняються. При вирощуванні лимона у кімнатних умовах сорти мають бути адаптовані до сухого мікроклімату міської квартири, мати компактні розміри і залишатися не занадто вимогливими до сонячного світла. Лише тоді при належному догляді є ймовірність отримувати з домашнього цитрусу врожай. Загальні ознаки: невеликі розміри у межах 1 метра, 1 метра і 40 сантиметрів, у ґрунті смороду значно вищі, початок цвітіння з іншого або третього року життя, вага плодів від 100 до 250 грамів, кількість плодів у різних сортів коливається від 6 до 25 на рік, популярні кімнатні сорти та деякі їхні особливості. Павловський, середнього розміру, пристосований до умов з помірним освітленням і сухому повітрю, урожайність невелика. Дженоа, карликове деревце з декоративною кроною без колючок, плоди за смаком жахливі, а шкіра солодка. Урожайність добра, Лунаріо, середніх розмірів, один із найневибагливіших, плодів дає небагато і їхня якість невисока. Мейєра, карликове деревце у вигляді куща, яке потрібно підсвічувати, найсолодший з усіх сортів, смачний. Вілла Франка, вимогливий до світла, має багато невеликих листків і невеликі поодинокі квіти.
Ювілейний. Крону практично не формують, у зволоженні повітря не потребуватиме, має великі плоди, високоврожайний, майкопський, середньорослий, не має колючок, невибагливий, врожай добрий. Садимо, удобрюємо, поливаємо, як вирощувати лимон вдома, щоб він квітів, плодоносив і виглядав здоровим. Проводьте всі необхідні для рослин процедури з поправками спеціально для лимона, підберіть ґрунт, удобрюйте, поливайте і зволожуйте повітря. Кислотність ґрунту може коливатися від слабокислої до нейтральної. Суміш повинна бути поживною, але розпушеною, наприклад, дернова – 2 частини і листова земля – 2 частини, перегній – 1 частина, великий пісок або перліт – 1 частина. Припустимо використовувати покупну землю. Цитрус лімон дуже любити підживлення органічними добривами, розбавленим і наполягним гноєм. При використанні комплексних мінеральних добрив вміст фосфору і калію винен бути вищим, ніж азоту. В ідеї ці два типи підживлень чергують. Схема підживлень виглядає так: вода, мінеральні добрива, вода, органіка, вода, але вдома багато хто відмовляється від гнійної рідини через неприємний запах і цілком вдається обходитися мінеральними, органомінеральними добривами, рідким витягом біогумусу. Вода для поливу обов'язково відстоюється кількість днів для видалення хлору і осідання кальцію. Якщо вона дуже жорстка, краще її прокип'ятити. Найкращою для поливу є дощова або покупна дистильована вода, розтоплений сніг, лід. Температура рідини повинна бути не нижче кімнатної або на 1-3 градуси вище за температуру в кімнаті, особливо стягування, невелике висихання верхнього шару, знак до нового поливу. Влітку це приблизно раз на 2-3 дні, стягування значно рідше. Різні сорти неоднаково чутливі до вологості. Деякі, Павловський, ювілейний, цілком витримують сухе повітря приміщень, але вологі процедури люблять усі. Оприскувати потрібно тільки м'якою водою, дистильованою, дощовою. Інше з часом на листках з'явиться білий кальцієвий наліт. Для підвищення вологості використовують піддони з мокрим керамзитом, галькою, кокосовим волокном тощо або зволожувач повітря. Комфортна для розвитку температура 18-25. Цитрус лімон потребують світла протягом 12 годин при зимовому утриманні при температурі понад 14 з рослинами необхідне додаткове освітлення. В іншому випадку дисбаланс призведе до скидання листя у деяких сортів, наприклад, Мейєра. При холодному зимовому утриманні менше 12 з додатковим освітленням не потрібне. Зовнішній вигляд лимона – показник його здоров'я. Як виростити лимон, щоб він не скидав листя, мав весь рік декоративний і доглянутий вигляд. Регулярна стрижка навісні просто необхідна кількості цитрус лімон. На шкірній новій гілці залишаються 3 бруньки з листям. Слабкі гілки віддаляють, поступово формується красива крона. Перші квіти обривають і не дають плодам зав'язатися. Таким чином молода рослина не виснажується. На третьому-четвертому році життя Після самозапилення або штучного запилення квіток зв'язуються плоди, які можуть залишатися на деревці цілих 2 роки. Протягом цього часу плоди можуть змінювати колір: зелені, жовті, потім знову зелені, які знову жовті, але знімати їх необхідно вчасно. Один плід повинен припадати на 15 листків, рослина не буде виснажена, декоративний вигляд збережеться. Здорові цитруси мають велику кількість листя. Зміна температури на 7-9 в ту чи іншу сторону може призвести до різкого скидання листя. Причиною можуть бути перемикання з холодного місця в теплі чи навпаки. Різка зміна погоди, якщо рослину винесено на відкрите повітря, якщо листя опадає поступово. Причину треба шукати у неправильного поливу чи якості ґрунту, які ведуть до відмирання коріння, короткого світлого дня, наявності шкідників. Дерево зміною зовнішнього вигляду вчасно подає сигнал СОС. Щоб ваш цитрус не загинувши, потрібно якнайшвидше знайти і усунути всі помилки його вирощування. Чи можна розмножити лимони вдома? Що робити, якщо всі принесені дорослі цитрус лимон пропадають, а вдома дуже хочеться мати цю рослину? Можна випробувати вирішити цю проблему двома способами: посадити свіжі насіння в підготовлений ґрунт і вирощувати деревце. Цвітіння треба чекати більше 10 років, а то й всі 25. Є відомості про плодоношення через 7 років, але це все одне зайнято довгий строк. Але не засмучуйтеся, якщо ви серйозно захопитеся цитрусами, то вирощений з насіння лимон можна використовувати як підщепу для якогось живця сортового цитрус лимон. Навісні відсоток приживлюваності живців набагато вищий. Але можна проводити живцювання і в інший час року. Гілочки беруть з кількома листочками, бруньками, обробляють засобом для вкорінення і помічають у пісок або одразу у ґрунт, закривають якимось прозорим покривним матеріалом, постійно підтримують температуру не менше 20 с після вкорінення, пересаджують у повноцінний ґрунт і через рік полагоджують формувати дерево. У перший рік пересадка відбувається 2-3 рази, а потім пересаджують рідше, раз на кількість років. До життя у вашому домі набагато легше пристосуватися молодим рослинам, вирощеним з живців і насіння, ніж дорослим лимонам, вирощеним у інших умовах. Крім цього, спостерігати за повним розвитком вашого вихованця цікаво і корисно.